В Росії дефіцит бензину перший регіон, де повністю припинили продаж А 92 на заправках курили. Причина нестача палива через влучні удари українських дронів по НПЗ РФ. Подібна ситуація спостерігається і в інших регіонах далекого сходу. І минулої ночі під ударом опинилися ще два російських нафтопереробних заводи. Кому дісталося цього разу, і як успішна робота наших безпілотників впливає на енергетичну ситуацію в Україні агресорці, розкажуть наші журналісти. Масштабна пожежа в Самарській області РФ. Там під удари українських безпілотників потрапив Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Цієї ж ночі дісталося ще одному російському НПЗ Афіпському у Краснодарському краю. Від початку серпня атак українських дронів вже зазнали з десяток нафтопереробних заводів УРФ. Це призвело до дефіциту бензину по всій території країни-агресорки. А ще може збільшити інфляцію та спричинити подальшу макроекономічну нестабільність в Росії. Таке йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Росія мала труднощі з тим, щоб задовольнити внутрішній попит на бензин і ще до недавніх українських ударів і запроваджувала тимчасові заборони на експорт бензину з 2022 року. Нещодавні українські атаки загострили дефіцит бензину і спричинили різке зростання цін на паливо по всій Росії, окупованих на територіях України, що ймовірно призведе до збільшення споживчих витрат і зростання бізнес-витрат у всіх галузях промисловості. Через українські атаки Москва зазнає збитків у галузі переробки та експорту нафти. На деяких заводах виведено з ладу установки первинної переробки сировини. На їх ремонт знадобиться чимало часу. Агентство Reuters повідомило 25 серпня, що нещодавні українські удари по 10 нафтопереробних заводах у Росії позбавили її щонайменше 17% нафтопереробних потужностей або приблизно 1,1 мільйона барелів на день та спричинили дефіцит бензину А 95 преміум у деяких районах окупованої України, півдня Росії та далекого сходу Росії. Агенції Reuters також впевнені, що за українськими атаками по російській енергетичній структурі криється намір Києва продемонструвати свої ударні можливості. Аналітики стверджують, що цей крок Києва є спробою підвищити ставки в можливих мирних переговорах та спростувати ідею про те, що Україна вже програла війну після зустрічі президента США Дональда Трампа та Путіна на Алясці цього місяця. В українському генштабі регулярно підтверджують ураження об'єктів ВРФ, задіяних у забезпеченні російської армії, і наголошують, що такі удари триватимуть. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.